Ну що, вже готові платити за проїзд по двадцять п'ять гривень? А варто б готуватись, бо якщо розмови про підвищення тарифу вже почались, то на нинішній цифрі вісім вони навряд чи зупиняться, хоча до двадцяти п'яти може і не дійдуть. Сьогодні поговоримо про те, скільки має коштувати проїзд в київському транспорті, до якої планки можуть реально підняти вартість, як киянам відстояти свої права і чому про це взагалі заговорили саме зараз. Підписуйтесь на канал і будемо розбиратись у важливих для киян речах разом. Суть питання. Столичний метрополітен і Київпастранс пропонують підвищити ціни на проїзд з нинішніх восьми до двадцяти-двадцяти п'яти гривень, а в міській електричці взагалі до сімдесяти дев'яти. Такі цифри підприємства вважають обґрунтованими. Пояснюють це так. Собівартість перевезення одного пасажира, наприклад, в метро двадцять гривень. Вартість квитка у вісім гривень себе вичерпала, бо з кожного пасажира зараз отримують лише шість гривень прибутку, а перевезення пільговиків місто не компенсує. Плюс за рік пандемії і локдаунів кількість пасажирів метро впала більше ніж на третину, за даними Лунмісто. Тепер близько трьох тисяч працівників підприємства недоотримують зарплати. За допомогою підвищеного тарифу транспортники хочуть відшкодувати збитки від втрати пасажирів. Чому саме зараз заговорили про підняття тарифів в громадському транспорті?
Це політичне питання. Це важливе політичне питання, яке стоїть. Тому що його написали, як тільки почались перевірки на К М Д А. Тобто тут іде політична боротьба. Ми ж бачимо, що мер Києва Віталій Кличко заявив про те, що, ну, якби він уже в своїх меседжах постійно каже, що він готовий до змін в державі. Тобто він намікає, що е, він е, хоч... Да, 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 що це, що він, він вже на сьогодні каже, що він буде боротися за е, місце очільника держави, за президента. І, звісно, почали включатися перевірки і все-все інше. Я не кажу про те, що їх немає. Зловживань, ми розуміємо, що вони є, але тут питання політичне. І як тільки почались перевірки, тут же включилися меседж, що будемо піднімати тарифи, тому що місцевий бюджет, державний бюджет не відшкодував півтора мільярда. Тобто це боротьба, боротьба за потоки, боротьба за політичний вплив киян і за все інше. То питання дуже складне, воно з багатьох невідомих.
А про цифри ще ми хотіла з вами поговорити. Звідки взагалі взялись зараз ці цифри, про які говорять? Є цифра п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять. Це обґрунтовані цифри чи це більше такі політичні заяви?
Я вбачаю тут як мінімум два, дві складових цих цифр. В першу чергу це політичні цифри.
які виходять, потім приведуть нас до економіки. Тобто спочатку нас з вами запугали цифрою двадцять, а потім нам скажуть цифру десять.
Починається торг, і нам вже не страшно.
Я вам, я вам вангую, а, і тут ще інші складові, але я вам вангую, буде так. Нам назвали цифри двадцять, я думаю, що влітку, то червень, липень, нам назовуть цифру десять. Скажуть, от бачите, було двадцять, ну от реально десять ми готові. Тому щоб не було бунтів. Хоча дві гривні на людину, якщо порахувати двоє людей в сім'ї, це досить вже все-таки і велика цифра для зростання. Це перше. Друге, це політична цифра. Як ви бачите, кількість перевірок на комунальних підприємствах зросла за останні два тижні. Тут починається політична боротьба. І, а по-третє, крім політичної боротьби, боротьби, це відсутність відшкодування з державного бюджету, місцевий бюджет, а Кличко заявляв про півтора мільярди, які він ще не доотримав з державного бюджету на компенсування перевезень а, пільгових е, категорій громадян. Все це в комплексі. Це не тільки тарифи, це і боротьба з е, політикою, це і е, щоб заплатили йому кошти з державного бюджету. Все це в комплексі привело до цифр двадцять-двадцять п'ять гривень. Реальна цифра максимум повинна складати, ну, з врахуванням того, що ми бачимо, стану транспорту не більше десяти гривень. Більше кияни не потягнуть. Немає коштів, немає зростання економічного.
В нас часто можна чути, що проїзд в Києві і так задешевий порівняно із європейськими країнами. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно для вас це недорого. Насправді це дуже відносно, і кияни платять не менше європейців. Місто не має гнучкої тарифної сітки. Основний наш інструмент оплати – це разові квитки. В той час як в Європі є квартальні і річні абонементи, є погодинна оплата, єдиний квиток тощо. В Європі дорожче платять туристи. Місцевим же проїзд вартує близько шістсот-вісімсот гривень на місяць в перерахунку на нашу валюту. У нас постійно лунає, що кияни платять за проїзд замало. Скільки реально можуть платити кияни за проїзд, виходячи з їхніх доходів, статків?
Для того, щоб відповісти на це питання, ми просто можемо з вами порахувати. Частіше всього кияни передвигаються двома, щонайменше двома видами транспорту. Це маршрутка і метро. Маршрутка на сьогодні коштує там близько сім-вісім гривень згідно маршруту, і метро також коштує вісім гривень. Тобто фактично людина, одна людина, вона сплачує шістнадцять гривень в одну сторону, шістнадцять гривень в другу сторону. Тобто тридцять дві гривні на день людина сплачує на транспортні послуги. Якщо двоє людей в сім'ї, то вони сплачують на двох шістдесят чотири гривні на день. Фактично двадцять два робочих дні, це виходить близько тисячі трьохсот гривень повинні сплатити сім'я з двох людей, не враховуючи дітей, вони повинні сплатити за транспортні послуги. Давайте тепер порахуємо, да, середня заробітна плата в Києві, якщо ми не будемо враховувати там премії Коболєва, міністерств, всі інші, тобто середня зарплата там близько там десяти тисяч гривень, тобто сім'я з двох людей, якщо вони працюють, вони отримують двадцять тисяч. З цієї суми вони повинні тисячу триста гривень витратити тільки на транспорт. Давайте порахуємо, чи багато це, чи замало.
Напишіть в коментарях, чи є для вас прийнятним платити за проїзд тисячу триста гривень на місяць. Підприємства стверджують, що підвищення тарифів – єдиний спосіб забезпечити стабільну виплату зарплат працівникам і оновлення рухомого складу. Та чи дійсно він єдиний? Наприклад, в країнах Є С витрачають до третини міського бюджету на розвиток громадського транспорту. Скажімо, у Варшаві транспорт фінансується в основному за рахунок бюджету і лише на двадцять п'ять відсотків за рахунок прибутку від продажу квитків. В Києві відбувається навпаки. Дотації з бюджету – це третина фінансування. Наші фінансові аналітики також кажуть, що кияни давно вже сплатили за транспорт із своїх податків. По-друге, у таких підприємств, як метрополітен, є приміщення, які здаються в оренду, а в транспорті є багато реклами. З усього цього підприємства мали б отримувати прибуток.
Судячи зі стану нашого транспорту, у нас рекламу чи не безплатно, мабуть, там вивішують. Куди насправді йдуть ці гроші і куди мають йти гроші від реклами в транспорті?
Важливо. Ви дуже правильно задаєте питання. На жаль, підприємства, Київпастранс той ж самий, не отримає ні копійки за рекламу, яку вони розміщують. Ні копійки. Це сотні мільйонів гривень, які йдуть в бюджет міста Києва. Замість того, щоб ця реклама була компенсатором і тарифів, і модернізації, і на закупку транспорту, на все інше. Всі кошти від реклами йдуть на центральний, в місцевий бюджет. Підприємства не отримують нічого. Це одна із головних помилок, яка на сьогодні існує при формуванні місцевого бюджету. Тому що замість того, щоб ці кошти направити на підприємства, воно могло е, реалізовувати свої проекти. Всі питання вирішуються а, в, в системі місцевого бюджету, і там вже вирішується, що краще, куди направити, а, куди, як ці кошти розподілити. А в більшості країн світу, столиць світу цивілізованих, ці кошти якраз і акумулюються для того, щоб модернізувати транспортну систему а, ну, столиці, міста. Да? І ми бачимо, що це, в принципі, вдалося більшості. Якщо ми приїжджаємо в європейську столицю, і ви, і я, ви, ми мандрували з вами, бачили, да? Сучасний транспорт, трамваї, колії, да? Все це працює. Ви, налагоджена система, коли ти можеш через джі пі ес-навігатор, нажав кнопку, ти вибудувався маршрут, і головне, що ти чітко в час попадаєш. Ну, користуватись е- громадським транспортом ніяк, не складає ніяких проблем, тобі, тобі не соромно в нього залізти, в цю вбиту, а як у нас вбиту маршрутку, а, ти хвилюєшся не за те, як ти доїдеш чи ні, а чи ти живий залишишся. Тому питання реклами важливо, я вважаю, що воно повинно бути переглянуто.
Транспортні експерти вважають, що підвищення тарифів не вирішить проблему з утриманням транспорту. Дорожчий проїзд без покращення якості транспорту надихатиме людей шукати інші шляхи пересування, пересідати на власні автівки, більше користуватись маршрутками. І київські затори, а разом з ними якість повітря, стануть ще гіршими. Про це ми вже не раз говорили у попередніх випусках. Поділіться, будь ласка, а на що підвищення тарифів надихне особисто вас?
Головне, потрібно зрозуміти нашим можновладцям, які переймаються питаннями транспорту, тарифної політики та будь-якої політики, що ніколи ні одна країна не вирішила питання модернізації взагалі країни, хоч це житлово-комунальне господарство, хоч це енергетика, хоч це транспорт, тільки за рахунок тарифів. Піднімаючи тарифи і не без плану, без стратегії, без чого іншого, ми не вирішимо будь-які питання. Ну, ми зможемо вам побачити, чи дуже змінилась транспортна система після того, як в дві тисячі вісімнадцятому році підняли тариф е, до восьми гривень. З п'яти до восьми. Суттєве підвищення. Вкрай суттєве. Більше, ніж на п'ятдесят відсотків підняли тарифи. Ви побачили зміни? Ви побачили, а, е, що з, з вулиць прибрали маршрутки і там почали їздити сучасні автобуси? Їх немає. Ну, два-три добавили чи десять. А де інший транспорт?
Що потрібно перш за все змінювати в київській системі транспорту, фінансування транспорту, тарифів, аби в нас все було нормально, не кричало постійно підприємство, що їм не вистачає грошей, щоб їм їх вистачало і щоб людям вистачало якості цього транспорту?
В першу чергу я хотів би звернути на те, як проходить система тарифоутворення в Україні. На сьогодні е, більшість тих проблем, які існують, вони виходять якраз з того, що ми е, тарифи, е, тариф, система, сама система тарифоутворення, вона працює по старій радянській системі, яка е, не приводить до того, що є можливості е, до модернізації системи. Тобто ми на сьогодні, є у нас видатки і прибуток. От така система. Що це означає? Що якщо ви в попередній період, до речі, чому виникли так проблеми з нинішньою вартістю перевозок. Зараз я об'ясню, ви зрозумієте, звідки цифра двадцять гривень. Тому що видатки плюс прибуток система, вона вибудована таким шляхом, що збитки попередніх періодів ви закладаєте в нову собівартість. Що це означає в нашому з вами, в нашому розумінні? Що під час локдауну були сформовані збитки, про які говорив Київпастранс, якщо я не помиляюсь, три з половиною мільярди гривень збитків за період локдауну. То за там, трошки більше року три з половиною мільярди. Оці три з половиною мільярди закладені в собівартість, і нам з вами показали цифру, що собівартість перевезення українців близько там п'ятнадцяти, і для модернізації Кличко назвав цифри двадцять і двадцять п'ять гривень. Фактично собівартість перевезення близько десяти гривень. Оці п'ять гривень – це збитки попередніх періодів.
Накопичення.
Тут головна е, проблема, що сама система тарифотворення, вона повинна бути абсолютно змінна. Ми повинні створити, е, змінити систему на методику граничного е, рівня е, ціни.
Що це означає?
Що це означає? Що тариф створюється на три роки, він в перший рік ми працюємо по старій системі, а далі вибудовується система, коли е, в системі тарифу е, створюється так звана подушка економії. Тобто людина, е, керівник підприємства, він працює не тим, щоб були збитки, да? А він над подальшою ефективністю. Важливо, що тарифи повинні бути ефективними. Тарифи ефективні. У нас все рівно нинішня система, вона не е, враховує, є збитки, ні. Тут проблема одна. Ось видатки, прибуток, все, більше нічого не, не турбує. А ми повинні говорити про ефективність тарифної політики. Вона, до речі, працює в Німеччині, Великобританії, Малайзії, Аргентині, в Новій Зеландії. Тобто, і це є величезний досвід. І ми повинні цю систему змінити. Це важливо, тому що в нинішній системі не дойдемо. Ми будемо кожен рік збитки, а ми не можемо, тому що ми вкладаємо в тарифи, вкладаємо амортизацію. Ми будемо кожен рік збиткові. Збитки будемо вкладати в нові тарифи, і тарифи будуть зростати до безкінечності. По-друге, комунальні підприємства, вони не повинні продукувати прибуток. Це друга помилка, яка е, нашими реформаторами була запроваджена в Україні. Комунальне підприємство – це наше з вами. Получається, що комунальне підприємство, яке належить нам з вами, яке працює на наших з вами коштах в Україні, які ми сплачуємо у вигляді тарифів, ще повинно на нас заробляти. Замість того, щоб направляти прибуток куди? В модернізацію.
Тобто весь прибуток повинен бути направлений на модернізацію транспорту, інфраструктури, створення нових систем, той же джі пі ес-навігації, да, щоб ми могли користуватись. Я особисто приїхав в Краков в дев'ятнадцятому році, в серпні місяці. Абсолютно чудово можна користуватись любим видом громадського транспорту, тому що ти склав собі карту і все рівно приїжджає, тобі не потрібно ніякої інформації. А представте, турист, який приїжджає в Київ, він же на першій станції метро, він же заблукає, і ми його ніколи не знайдемо. Не дай Бог йому сісти в маршрутку і поїхати на Троєщину або в Дарницький район. Все, ми його ніколи там не знайдемо, бо він не виїде звідти. Потрібно зрозуміти, що ніяка модернізація не проходить без участі, не може проходити без участі держави, державного бюджету і залучення інвестицій. Ніякий тариф не може бути основою для модернізації. Тариф – це раз, це кошти, місцевий бюджет, державний бюджет і інвестиційний бюджет. І, до речі, кошти реклами, які йдуть чомусь в місцевий бюджет. От ці основні п'ять складових. Далі. Слідуюче. Кількість перевезень киян, не киян повинна бути вирівняна і сформована за рахунок створення Великого Києва. З околицями, Київ без околиць, Великий Київ. Як це працює в Парижі? Сам Париж досить невелике місто. А якщо брати всі-всі-всі е, містечка, які навколо нього, Сен-Дені і все інше, це вже п'ять мільйонів громадян. І вони всі користуються метром. Так от, частка бюджету з цих а, всі, хто працює навколо, але вони сплачують, а, досить часто сплачують а, в бюджеті в себе на містах, по місту проживання. Всі ці бюджети також повинні враховувати в системі транспорту. Повинні бути об'єднана загальна система, яка дозволить стратегію якусь вибудувати. Ми абсолютно ніколи з вами, сівши на маршрутку в Василькові або в Ірпені, не зможемо спланувати наш з вами маршрут, наприклад, якщо, наприклад, якщо нам потрібно поїхати в Дніпровський район. Це неможливо.
Що треба робити звичайним людям, аби на них перестали наживатись врешті-решт?
<laughs> Хорошо. Потрібно думати. Потрібно думати, коли вони приходять на виборчу ділянку, дільницю. Прийшов на виборчу дільницю і подивись, будь ласка, не слухай то, що тобі розкаже там агітатор або хтось інший, а подивись, чи покращилось твоє життя. Чи покращилось життя киянина за той рік, поки людина очолювала місто. І подивись, не агітатора слухать. Тут важливо зрозуміти, В контексті транспорту, саме просте питання.
А цифри і факти.
Да? От, от давайте просто подивимось в контексті транспорту. Скільки сучасного транспорту з'явилось з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік? Трошки. Да? А наскільки виріс тариф? Да? А тариф майже вдвічі. Чи змінилась сама інфраструктура? Та вроді би як і ні. А тариф виріс майже вдвічі. Так от, це і є те, чим повинні займатися кияни. Ми говоримо не тільки про транспорт, не тільки про тарифи, а про комфорт життя, про взагалі про життя, про комфорт існування, про те, щоб ми кожен раз, коли проїхали пів Києва а, в громадському транспорті, ми приїжджали спокійно, ми не переживали, ми, щоб все було нормально, щоб ми відпочивали в громадському транспорті, а не було, бачите, <laughs> навіть, навіть ви, Катя, зразу, да, бачите, як <laughs> все-таки я, я, от, я думаю, що наші глядачі також, як і ви, відреагуєте, да, щоб громадський транспорт – це відпочинок, а не напряг, коли ти проїхався в маршрутці, в метро вийшов, перехрестився і сказав: прости Господі, слава Богу, цей раз доїхали нормально.
Про якесь неймовірне майбутнє.
От, от я ставлю таку задачу в цій програмі.
Чи вірите ви, що в київському транспорті колись буде комфортно їздити і скільки за цей комфорт ви готові заплатити? Поділіться своїм баченням в коментарях. Дякую, що подивились це відео.